Щось взагалі незрозуміло відбувається. Коричнева кура знесла яйце дуже масіпусіньке, тоді, коли вона несла завжди великі яйця. Странно, дуже все це странно. Може, хто знає, від чого таке буває, напишіть, будь ласка, тому що для мене це взагалі загадка неймовірна. Це ж не перше яєчко, вона несла великі яйця завжди. Чому зараз маленьке отаке? В два рази менше, ніж стандартне яйце вийшло. А у неї зазвичай були більше, ніж оце яєчко. Стандартне розміром. І тепер оце таке міні-міні. Якийсь збій.
Ми все ж таки поїмо своєї редісочки. Бог почув мої молитви. Третя посадка редиски виявилася вдала. Я зараз мало знімаю, тому що я повністю сиджу тут на бур'янах. Прочищаю зону помідорів, бачите, портулак все затягнув, тому нема коли зайвий раз навіть і вам щось зняти. Багато запитань щодо моєї сторінки в Тіктоці. Я тимчасово вимкнула сторіночку, так зараз потрібно. Не можу не показати вам, як вирос швидко табак за цей час. Пройшло дуже мало часу, а він уже в два рази вищий стоїть, як краса городика мого. Поряд дуже гарно попідростала синя цибулька. Це була сіяночка у мене. І посходила вже редисочка французький сніданок від професійного насіння. Ще цю редисочку, сподіваюсь, поїмо. І пішов якийсь збій в червні місяці, заквітла хризантемка від Валюшки.
Така красунечка юкка вже, скільки колокольчиків повідкривала. Дуже гарна квітка. Подобається мені. Запах дуже ніжний у неї такий. Ніжний, ніжний. Почала збір черешеньки нашої жовтої. Шкода, вона тільки починає стигнути і вже є місцями гнілі висять. Схоже, дерево хворіє. Старенька вже черешня у нас.